Штормовий вітер у ніч на неділю вкоротив віку новорічній красуні Івано-Франківська. Дерево, встановлене на вічовому майдані, не витримало натиску стихії і впало.
11 січня 2015 року запам'ятається івано-франківцям надовго. Ось все, що залишилося від головної ялинки міста – рештки стовбура і ось ця гілка із трьома кульками та синьо-жовтими стрічками.
З четвертої ранку роботу надзвичайників міста перевели на посилений режим. На місці події працювали і бригади аварійних служб, адже на ялинці було чимало електричної ілюмінації. 80% її зруйновано. Пожежі, на щастя, вдалося уникнути.
Під час вітру спрацювали автоматичні вимикачі і автоматично виключили напругу. 80% обладнання практично вийшло з ладу. Як ви бачили, демонтовано, зібрано на автомобіль. Завтра, післязавтра будемо ремонтувати, розглядати, відновлювати.
Унаслідок падіння ялинки, вага якої майже 3 тонни, ніхто з мешканців не постраждав. На щастя, пригода сталася близько 3:30 години ранку. Відтак франківці на комунальників таки нарікають.
Халатність того, хто монтував, треба його оштрафувати, розумієте? Дуже добре, і щоб він ті всі збитки повернув, наказати і добре наказати.
Ті, що ставили, не закріпили як слід. Те, що це поганий знак, я не хочу в це вірити. І думаю, що це так воно, просто така була погода і так воно було.
Просто так останнє робиться все. Все то є халтура, все як-небудь. І це прикріпили як-небудь, в результаті впала ялинка.
Працівники зеленого господарства ялинку встановлюють не один рік. Кажуть, кріпили новорічне дерево у звичний спосіб. Відтак цього разу пориви шквального вітру 25-30 метрів за секунду були надто сильними. Навіть кріплення з доволі потужного металу, за словами комунальників, не витримало ваги дерева і зламалося.
Встановлено добре все було, то що, бачите, то прийшовся такий великий буревій, дахи познімало. 100-метрівка, це ж є тут сквозняки сильні. Було 7 тросів прикріплено, але в зв'язку, я кажу, ще раз повторяю, що в зв'язку з цим буревієм троси порвалися. Не витримали навіть троси.
Від світанку комунальники демонтували ялинку, розбирали ілюмінації, збирали вцілілі іграшки та прибирали площу. До обідньої пори вічовий майдан розчистили. Відновлювати новорічне дерево вже не будуть, та й недоцільно, кажуть працівники комунальних служб, бо негода нанесла чималих збитків місту. У будівлях людей пошкоджені дахи, на вулицях поламані дерева, з магазинів зірвані рекламні вивіски.